Совок же ж розпався через що? Що США ввалили ціну на нафту, і радянська економіка, в принципі, трималась на газу і нафті. Нічого ж Совєтський Союз не випускав. Вони намагались там і машини робити, як в Європі, і так далі, там якісь щось робити, одяг. Коротше, нічого у них не вийшло. Все провалилось в Рашки, в Совєтському Союзі на той момент, крім газу і нафти. І зараз же ж Трамп захватив всі самі центральні нафтові родовища в світі. Всі. Він може в будь-який момент зараз обвалити ціни до 10 доларів за барель і все. Поняли? Рашки все, і Китаю все. І Китай це, ну, прекрасно розуміє. Причому зараз є можливість, навіть не знаючи мови, чисто за допомогою соцмереж, ну, перекладачів вже купа і так далі, зараз мову знати не обов'язково, отримувати ЗП європейського рівня, там 2, 3, 4 К вічно зелених. Якщо вам цікаво зрозуміти, підготуватися до того, як же це все буде працювати і отримувати таке ЗП, причому вічно зелених, будь ласка, ТГК канал, самі знаєте де, переходьте, я там безкоштовний ефір з командою проведу, порозмовляємо, і ви будете вже знати, як ви можете отримувати там ЗП і покращити своє життя. Бо, ну, в Україні так собі вся ситуація з роботами, ну і за кордоном чорні роботи теж мені не дуже приємно бачити там українців. Це абсолютно безкоштовно. Переходьте, самі знаєте де.